Доля дала нам щастя народитися в Україні, на землі із величною і трагічною історією, не менш трагічним, сучасним і величним майбутнім. Вірмо в це і борімося за свою батьківщину. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Війна забирає найкращих – тих, хто без вагань став на захист рідної землі, хто обрав боротися за свободу, за майбутнє свого народу. Герої, які віддали життя за батьківщину, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Сьогодні чотирьох із них нагородили медалями та орденами посмертно.
Хвилиною мовчання вшанували присутні усіх загиблих у цій жорстокій війні. Від імені президента України уповноважені начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького РТЦК полковник Мазніцький передали рідним загиблих відзнаки.
Шановні рідні і близькі ваші сини, чоловіки, справжні герої, вони віддали саме цінне, що є, це своє життя за свободу і незалежність нашу з вами. Дякую вам за справжніх патріотів, за справжніх героїв нашої країни.
Солдат Федяєв Микола Андрійович 13 червня 2024 року в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області героїчно загинув. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він з дитинства був дружелюбним, добрим, доброзичливим. Всі його любили, шанували. Він родом сам із Павлиша, його весь Павлиш, і Онуфріївка, всі його любили. Пішов добровольцем, сказав: «Зая, я хочу захищати нашу Україну». Він завжди буде в моєму серці, бо такого доброго, доброзичливого, вірного чоловіка я не забуду.
Солдат Нажа Сергій Борисович, кулеметник стрілецького відділення, загинув 12 лютого 2024 року на Донеччині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Він справжнім патріотом був. Он родился в Кременчуге і пішов захищати, як і брат його, свою країну. Справжній герой. Любил очень Украину, читал много. Хороший был сын. Мне вообще хороший. Меньший сын тоже две войны был там. И говорит, как же я не пойду, если братишка там. Пошел за братишкой.
Майстер-сержант Біляков Олександр Олегович 18 жовтня 2024 року героїчно загинув. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже добрим, доброзичливим, багато читав. Він любив людей і любив жити. В нього багато знайомих, багато побратимів, багато хлопців досі не вірять, що з ним таке могло статися. Він дуже багато пройшов, великий в нього послужний список.
Багато нагороджень у нього, окрім цієї. На жаль, це наша остання нагорода. Ну, хотілося б, щоб вона була за життя.
Старший лейтенант Неліпа Олександр Олександрович загинув 16 вересня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Мій чоловік був великим патріотом нашої батьківщини. Він дуже любив Україну і дуже переживав за те, що відбувається в країні. Як справжній офіцер, він просто не міг дивитися, як гинуть молоді хлопці, в яких немає ще ні діток, ні сімей. І він говорив мені, що в мене є три сини, я збудував дім, посадив сад. Тому зараз я повинен захищати країну. Тому що коли все це закінчиться, як я буду дивитися своїм дітям в очі? І вони мене запитають: батько, а що ти робив під час війни? І він сказав: я не можу так. Я просто не можу як справжній офіцер. І тепер, дивлячись на нагороду, відповідь вже дана на це запитання дітям. Тому для нас нагорода цінна тим, що це пам'ять дітям, хай та в такій формі про вчинок їхнього батька.
Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав своє життя за мир і справедливість. Їх подвиг не буде забутий. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка фронту і безпека бійців – пріоритет для Кременчука. Наші захисники отримали новітнє обладнання, яке допоможе їм ефективніше виконувати бойові завдання. Деталі прямо зараз. Кременчук продовжує активно підтримувати українських захисників на передовій, надаючи сучасне обладнання для підвищення ефективності бойових дій та, в першу чергу, безпеки військовослужбовців. Спільно народний депутат України Юрій Шаповалов із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким передали бійцям пакет допомоги. Зокрема, автомобільний термінал «Старлінк» для нашої тероборони.
Кременчук продовжує допомагати теробороні. Ми передаємо сьогодні Starlink для встановлення на автомобілі. Я думаю, що зв'язок – це одне з найголовніших сьогодні для наших військових.
Юрій Анатолійович, Віталій Олексійович, від імені командування 145-го батальйону висловлюємо щиру вдячність. Перша партія вже протестована, хлопці задоволені. Щиро дякуємо за допомогу.
Також військовим, а саме підрозділу Національної гвардії, передали виносні антени. Вони дозволяють нашим захисникам розміщувати бази керування безпілотниками на безпечній відстані від своїх позицій. Бійці кажуть, що попит на такі антени на фронті значний.
Використовують постійно і вони потребують такі антени. Дає змогу далі летіти, відбивати цілі, відслідковувати. У нас частенько їх підбивають, ці антени. Хлопці, які працюють на В мавіках дуже багато їх, і не кожному вистачає.
Ми впевнені, що вони допоможуть нашим хлопцям. Тому дуже вдячні вам, дякуємо за те, що ви робите для нас, для країни. Будемо і далі старатися допомагати. Дякуємо вам.
Кременчук не просто допомагає армії, а робить стратегічний внесок у перемогу України. Чим краще забезпечений наш фронт сучасними технологіями, тим швидше ми зламаємо ворога і наблизимо той день, коли прапор України замайорить над усіма нашими землями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Питання будівництв, реєстр земельних ділянок та недобудов. Ці та інші питання були розглянуті на засіданні постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Увага на екран.
Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяв депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, головував Сергій Парчерян. На засіданні розглядались кілька питань, які вже завтра, 4 квітня, будуть винесені на розгляд на сесії міської ради. Та основне питання стосувалось реєстру ділянок під забудову та недобудованих споруд.
Ми сьогодні зібралися вирішувати одне питання, яке ми анонсували ще на минулих комісіях. Це питання довгобудів. Але враховуючи те, що у нас завтра сесія і у нас є декілька додаткових рішень, які ми повинні розглянути, ми почнемо з них.
Та основною проблемою є не те, що ці проєкти є незавершеними, а те, що забудовники не підтримують ділянки в належному стані, чим порушують низку вимог.
Це типова ситуація. От відносно цих довгобудів, так званих, то питання огорожі, воно саме болюче є. Навести лад, до речі, прибрати листя, там, сміття прибрати, засипати такі ямки, вони можуть і власник, і замовник.
Знаходите власника земельної ділянки, відправляйте до них якогось листа, якусь інформацію. Пропонуємо вам усунути всі ті недоліки, бла-бла-бла. А потім, якщо вони це не будуть реагувати, ми будемо йти далі.
Закликаємо всіх власників ділянок та орендарів поставитись відповідально до виконання вимог, адже після проведення огляду будуть впроваджені відповідні дії в узгодженому порядку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У якому мікрорайоні Кременчука сьогодні встановили нове вуличне освітлення, бачили наживо наші журналісти. Детальніше дивіться у нашому матеріалі.
У вечірній час дуже важливо, аби у місті працювало якісне вуличне освітлення, адже від цього залежить безпека та комфорт кременчужан. Міський голова Віталій Малецький тримає на контролі, аби комунальні служби міста стежили за відповідним рівнем якості освітлення та по можливості у наш складний час додавали вуличні ліхтарі там, де є жвавий рух у темний час доби.
Тому сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» завершила встановлення нового вуличного освітлення у мікрорайоні Молодіжний.
За дорученням міського голови сьогодні проводимо роботи з монтажу світильників зовнішнього освітлення на внутріквартальній території вулиці Мрії. Встановили 5 нових залізобетонних опор, також встановимо 5 світильників, ну і прокладемо кабельну лінію, також це дозволить жителям мікрорайону ходити по освітленій вулиці.
Саме на цій ділянці поблизу вулиці Мрії розташований дитячий садочок та ринок. Відтепер, після встановлення цих ліхтарів, ввечері мешканці мікрорайону пересуватимуться з більшим комфортом. Ці роботи – черговий етап у повній модернізації вуличного освітлення міста. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Тарифи на тепло для кременчужан, розширення сектору почесних поховань захисників і захисниць України. Ці та багато інших питань обговорювали сьогодні під час засідання однієї з постійних депутатських комісій у Кременчуці. Подробиці вже за мить.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, Олександр Калашник та Наталія Лихошвай. Очолив засідання Віталій Котляр. В рамках засідання депутати заслухали 30 питань, які здебільшого вже були розглянуті раніше та підготовлені до сесії.
Про внесення змін до рішень Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 16 грудня 2022 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька на 23-25 роки. 15. Про присвоєння філії номер 5 комунальному закладу культури Кременчуцька міська публічна бібліотека імені Михайла Пернети. Колеги, є запитання?
Немає.
Надалі члени комісії обговорили масштаб дорожнього ремонту, який запланований шляховим ремонтно-будівельним управлінням на 2025 рік.
Питання є до ШРБУ, можна? Скажіть, будь ласка, які у нас плани в цьому році по асфальтобетонному покриттю? Скільки квадратних метрів ми плануємо? Є така цифра?
Порядка 100, 120, 140 тисяч квадратных.
А в 2024 році скільки було?
Около 100.
Також під час засідання обговорили подробиці щодо зміни власника Кременчуцької ТЕЦ та як це вплине на нарахування тарифів за теплопостачання для кременчужан.
Коли буде підписаний акт прийому передачі з обох сторін, тобто від державної власності, підприємства державної власності і Полтава Теплоенерго, то Полтава Теплоенерго припинить нарахування в місті Кременчуці умовно постійної складової в міжопалювальний період. Тобто кременчужани не будуть сплачувати за опалення влітку. Це буде або вже в квітні ми не отримаємо платіжки на умовно постійно, або ще квітень Полтава Теплоенерго виставить, а в процесі передачі там в травні вже не буде.
Наостанок депутати обговорили принцип ціноутворення тарифів на теплову енергію у Кременчуці.
Скажіть, будь ласка, по розрахунку тарифів на теплопостачання буде враховуватися ця методика, яка затверджена постановою?
Ну, вона загальнодержавна методика, і кожному підприємству, надавачу цих послуг вона обов'язково до виконання. Якщо порівнювати, наприклад, місто Кременчук, то КП «Теплоенерго» наш також її застосовує.
Усі обговорені питання в рамках сьогоднішнього засідання були передані на подальше опрацювання найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ять про героїв живе у вчинках і серцях тих, хто продовжує їхню справу. Днями у ресторації «Велес» відбувся просвітницький захід для студентів, присвячений вшанування пам'яті Юрія Руфа, поета, воїна, справжнього патріота. Як все було, розкажуть наші журналісти.
Днями у ресторації «Велес» відбувся освітній захід, присвячений вшануванню пам'яті Юрія Руфа, поета, письменника, громадського діяча та захисника України, який загинув, боронячи рідну землю.
Сьогодні разом з студентськими радами завітали до ресторації «Велес», де ми разом з Санією Шаховцевою згадуємо видатного діяча, викладача, волонтера, військовослужбовця Юрія Руфа, який загинув 1 квітня під час війни Росії з Україною. Учасники цього заходу мали можливість дізнатися про те, чим він займався, про його позицію, про його діяльність. Він був викладачем в навчальному закладі, в нього було своє власне підприємство, де він робив різні принти на футболках і випускав свій одяг, так би мовити, да? І займався волонтерською діяльністю, і був таким патріотом нашої країни.
Студенти кременчуцьких навчальних закладів зібралися, щоб глибше познайомитися з життєвим шляхом Юрія Руфа, його творчістю та світоглядом. Під час заходу молодь дізналася про його внесок у розвиток української культури, силу його слова та прагнення відродити дух нації через поезію та патріотичну діяльність.
Сьогодні 3 роки, як немає з нами Юрія Руфа. Це дуже важка втрата для не тільки нашого суспільства, а для України і взагалі для націоналістичного руху. Він загинув на війні 24 числа, один із перших, він був вже в військкоматі і один із перших пішов на фронт. Загинув він в Попасній від розриву міни. І для нас це дуже велика втрата. Сьогодні ми проводимо захід пам'яті його і намагаємося розказати, донести його гасла, його, то, що йому боліло. І хочемо максимально, щоб наша молодь знала про нього.
Молодь не залишалася просто слухачами. Учасники активно долучилися до обговорення, ділилися власними думками про патріотизм, відповідальність перед країною та роль української культури у сучасному світі.
Я дізналася багато нового про цю людину. Дізналася, наприклад, що він дуже любив Кременчук, хоча сам був зі Львова.
Писав різні книжки і представляв їх в Кременчуці також, що він віддав своє життя героїчно за Україну і те, що якраз пригадала, що у нас в Кременчуці є вулиця, яка названа на його честь. Це, я думаю, дуже важливо для молоді знати своїх героїв, ну, не те, що в обличчя, але імена їх знати і шанувати пам'ять.
Захід став важливою подією для студентської спільноти Кременчука, адже він не лише віддав шану пам'яті Юрію Руфу, а й став нагодою для осмислення ролі кожного у становленні незалежної та сильної України. Софія Григоренко, Дмитро Цирульник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У контакт-центрі номер 6 відбувся особистий прийом громадян заступника міського голови Дмитра Кравченка. Детальніше вже за мить.
Міський голова Кременчука разом із заступниками регулярно проводять особисті прийоми громадян для того, аби розуміти наявні проблеми у місті та сприяти їх вирішенню. У контакт-центрі номер 6 заступник міського голови Дмитро Кравченко провів прийом громадян. Більшість містян звернулись з особистими питаннями, однак наші журналісти дізнались про майбутні масштабні інфраструктурні проєкти, що заплановані на цей рік, а саме про роботу з міжнародною фундацією «Розквіт».
У нас іде зараз плідна робота з міжнародною там фундацією «Розквіт», але це планування рекреаційних зон, ландшафтний дизайн і такі інші зони відпочинку.
Також дізнались і про плани стосовно освітніх закладів.
В цьому році ми сподіваємося, ми завершимо будівництво. Зараз воно потужно йде, але так само проєктне коригування. Це Манагарова 5, дитячий садочок 45. Сподіваємося його в цьому році перерізати ленточку.
Крім того, заступник міського голови зазначив, що в цьому році варто очікувати розширення тролейбусної мережі та продовження розбудов зупинок громадського транспорту.
Очікуємо розширення у нас мережі тролейбусної, про це можна казати. Це зручність і безпека громадян. Продовжуємо, чули, там будемо зупинки будувати, будемо розбудовувати їх, не дивлячись на те, що є деякі протистояння, не всі, можливо, розуміють, що вони потрібні, особливо зараз під час війни.
Усі звернення громадян до заступника міського голови були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії для їхнього вирішення. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учора відбулася важлива подія для всіх учасників програми про професію. Після тижнів навчання, зустрічей із фахівцями та підготовки власних проєктів молодь зібралася на підбиття підсумків. Які враження, здобутки та плани на майбутнє? Дивіться далі.
Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось урочисте закриття програми про професію. Після кількох тижнів насичених зустрічей, лекцій та стажувань учасники зібралися разом, щоб підбити підсумки, поділитись враженнями та відзначити свої досягнення.
Сьогодні ми завершимо нашу програму про професію. Її успішно пройшли 23 учасники, які протягом 2 тижнів дізнались багато цікавого про різні професії, які практикуються не тільки в Україні, а й за кордоном.
Переможців у нас тут немає, да? У нас всі є переможці, тому що Навіть ваша участь, ваш час, те, що ви витратили, це вже є перемога кожного, кожен вже рухається по сходинкам вверх. І це у когось перша, у когось друга, у когось, може, третя сходинка, яка рухає вас до ваших мрій.
На фінальному етапі учасники презентували свої бізнес-проєкти, розроблені протягом програми. Журі, до складу якого увійшли досвідчені підприємці Кременчука, оцінювали ідеї, надаючи цінні поради щодо їхньої реалізації.
Фінальним і головним завданням нашого проєкту було створення бізнес-планів. У них Павло Бедрацький розповідав саме про написання бізнес-плану, які критерії, як вибирати ідею, як її прораховувати. Тому ми запросили сьогодні трьох підприємців, тому що саме бізнес має оцінювати бізнес. Сьогодні будуть шість команд, по чотири учасника презентувати свої роботи.
Міська влада традиційно підтримує ініціативи, спрямовані на розвиток молоді. На закритті програми були присутні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та заступник міського голови Руслан Проценко, які привітали учасників, відзначили їхню наполегливість та наголосили на важливості таких освітніх проєктів для майбутнього Кременчука.
Дуже приємно, що дійсно ви для себе знайшли час для того, щоб прийняти участь у такому заході, який був впродовж певного часу, і я переконаний, що він не пройшов для вас даром. Ми побачили це на відео, ви побачили деякі місця цікаві і в місті. Я думаю, що вони, в принципі, доступні для кожного дня відвідування. І я думаю, в майбутньому ви зможете так само скористатись тими надбаннями, які ви отримали в цьому проєкті.
Хтось з вас обов'язково пройде проєкт, змінить. І вже я бачу, там десь приблизно 4-5 учасників це змінили. Значить, це точно проєкт пройшов не дарма. Для тих, хто не змінив, можливо, ще більш впевненіше зрозумів, що хоче йти таким шляхом. А для декого, хто ще не визначився, можливо, цей перелік збільшився завдяки тому, що ви побачили нові професії.
Фінальна зустріч стала часом для рефлексії. Учасники обговорювали здобутий досвід, розповіли про зміни у своєму професійному світогляді та поділилися планами на майбутнє.
Перш за все, дякую молодіжному парламенту саме за такий проект. Цей проект дав мені більше впевненості в моїй професії. Я здобула різні навички, я познайомилася з різними людьми, я розвинула навичку відповідальності, яка знадобиться в моїй професії. Взагалі це було дуже цікаво. Дякую спікерам, дякую за стажування, яке в нас було, пройшло також дуже цікаво. І, в принципі, дякую за спілкування, за участь.
Про професію це не просто програма, а можливість зробити перший усвідомлений крок до своєї майбутньої кар'єри. І хоча цей етап завершився для учасників, він став відправною точкою до нових звершень та професійного самовизначення. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Безліч стилів, матеріалів та кольорів. Так можна охарактеризувати нову виставку, яка відкрилася сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї. Деталі далі в сюжеті.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася експозиція міжнародного виставкового проєкту «Едем». Ця виставка натхненна ідеєю райського саду, де Адам і Єва жили в цілковитій гармонії. Особливістю цієї експозиції є те, що вона включає роботи майже 40 художників, кожен з яких продемонстрував власне розуміння Едему.
72 роботи, 38 учасників з багатьох міст України, з Києва, зі Львова, з Одеси, з Харкова, з Чернівців і з-за кордону. Роботи різних жанрів, різного виконання. Тут є живопис, тут є графіка, тут є текстиль. І тут є дуже такі реалістичні роботи, є фігуративні роботи, є абстрактні роботи.
На цій виставці були представлені не лише картини у класичному розумінні, а й роботи, виконані виключно з текстилю.
На цій виставці представлені дві моїх роботи «Адам і Єва» і ще одна називається «Рівновага». Роботи побудовані на контрасті текстильних матеріалів, на контрасті тканин. Груба тканина, легка тканина, прозора.
Для відвідувачів галереї така експозиція подарувала безліч позитивних емоцій та ширше відкрила світ мистецтва.
Це дуже цікаве таке сучасне мистецтво. Вражають роботи, вражають техніки. Дуже сильно вразила графіка, дуже складна робота, вона прикольна. Вражає натура, да? Ну, от оголена натура теж, вона дуже така чуттєва, дуже така, ну, якась пропрацьована, гарна. Взагалі вражає, як художник думає, як він бачить. Це дуже прикольні роботи. Вони яскраві, вони дуже такі позитивні.
Безперечно важливо, що навіть у такі складні для нашої країни часи українці створюють щось прекрасне. Ця виставка демонструє, що наша нація створює світлі моменти навіть тоді, коли навколо темрява. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України – щит і меч українського народу. Дякуємо нашим мужнім воїнам за захист. Продовжуємо донатити на армію та разом працювати на перемогу. Слава Україні!